Побили, бо переплутали з підозрюваним. Вночі у хостел у центрі міста увірвалися правоохоронці. Вони побили охоронця, якого сплутали із фігурантом розбою, а також дружину постраждалого, яка кинулась його захищати. Що відбувалося у хостелі? Свідчення очевидців у сюжеті.
Я ощущаю, я знаю, что
Цей чоловік Денис, переселенець з Херсона. У рідному місті він пережив окупацію та побої від самих окупантів за те, що не хотів брати від них рублі. А тепер ці побої у нього від наших правоохоронців. Вони прийшли близько першої години ночі, спершу троє, під виглядом переселенців з Миколаєва.
я в такое время двери не открываю, потому что у нас хостел работает с 7 утра до 11 часов. Я вышел через балкон третьего этажа и, ну, задал вопрос, что вы хотели. Мы хотели заселиться. У вас есть номера? Я говорю: нет, ребята, у нас номеров нет. Вслед я услышал: «Одесса город криминальный», что типа мы еще встретимся, на этом конца не будет, и типа жди продолжения.
У цьому хостелі Денис раніше жив, а згодом влаштувався тут на роботу охоронцем та завгоспом, а його дружина – адміністраторкою. Це дало можливість родині орендувати квартиру окремо. Подружжя має двох власних дітей, а ще п'ятьох, які родом з Очакова, взяли під опіку. Цієї ночі Денис та його дружина були на робочій зміні. Хостел безкоштовно працює лише для переселенців. Вночі тут можна заселитися, лише подзвонивши заздалегідь. Тому нічним гостям Денис порадив зателефонувати за номерами, вказаними на вході у двір. А на камерах спостереження помітив, що чоловіки були не самі.
На улице за воротами стояли люди в военной форме, частично в бронежилетах и частично с автоматами.
Хто ці люди та навіщо вони прийшли, Денис каже, не пояснювали, а просто почали виламувати масивні двері. Вийшло у них це не одразу, тож люди мали час зібратися, на їхній погляд, у безпечному місці.
Поднялись на пятый этаж, ну там фойе такое. Сидим, <clears throat> обсуждаем. Многие начали звонить в полицию и хотели в пожарную звонить. Ну, то есть как можно больше разных служб для того, чтобы хоть кто-то среагировал.
Вот здесь на входе были собраны женщины и дети. Мужчины как на нервах, все курили на балконе. Ну и тут слышу не то что, а просто страшная получается группировка ВПО. Они забегают, залетают и просто с криками мордой лежать в пол. Всех ложат, женщин, детей, всех подряд.
Мужики сразу понимают и ложатся сами.
Денис каже, правоохоронці одразу кинулись до нього, нічого не пояснивши, та почали жорстоко бити. Дружина намагалась втрутитися, але за це теж отримала стусани.
А так как у мужа проблемы со спиной, у него нету дисков, ребра побиты еще с Херсона Российской Федерации, я кинулась помогать, ну, кричу: "Не трогайте его, он и так побитый весь". На что один из военных ударил меня по голове, я влетела в стойку, потом второй удар, я влетела в диван, потом меня решили заломать. В итоге заломали мне руки, ноги, сели на меня сверху. Я уже им сиплю: "Я не могу дышать, <laughs> встаньте с меня, мне вдохнуть надо". У меня уже помутнение началось, потому что мне не хватало воздуха.
Як з'ясувалося пізніше, у хостелі нібито шукали зловмисника, який поранив чоловіка та вкрав у нього 7 тисяч гривень. З особливих прикмет – наявність бороди. Мешканцям хостелу показали фото підозрюваного, але жоден не впізнав на ньому Дениса. Після невдалої спецоперації правоохоронці пішли і, як кажуть люди, так і не вибачились ні за нічний безлад, ні перед Денисом та його дружиною, яких побили. Крім того, адміністрація хостелу скаржиться і на швидку допомогу, яка одразу не хотіла їхати на виклик. Хоча допомога була потрібна не лише Денису, а й людям похилого віку, які достатньо перенервували. Цей хостел фінансують міжнародні організації, які у тому числі надають психологічну допомогу переселенцям. І нічний візит правоохоронців всі зусилля психологів перекреслив.
Психологи здесь проводят довольно много времени, выводя людей из этого посттравматического стресса, ощущения там безнаказанности, беззакония, там какого-то там над ними давления, издевательства, принуждения.
Врешті поліція відзвітувала про те, що впіймала зловмисника, але в іншому готелі. І що цікаво, затриманий має не лише бороду, а й татуювання на руках. А у Дениса таких татуювань немає. Зараз чоловік з дружиною чекатимуть консультацій від міжнародних організацій, які утримують цей хостел, і планують судитися, аби покарати винних в побитті. Ксенія Сітінська, Вадим Мір, за 7 канал.